Всім привіт і добро пожаловать на мій YouTube канал. Пройшло приблизно 2 місяці з тих пір, як я останній раз експериментувала зі своїм волоссям, а саме я фарбувалась в темний колір 2 місяці тому, як ви можете бачити, вже воно знову в своєму природньому кольорі. Так воно в мене довго тримається. Довго. І пройшло півроку з тих пір, як я відстригла собі чубчик, і він в мене відростає. Хто не бачив відео про чубчик, подивіться на каналі, на моєму відео, куди я пропала. Я розповідаю там про те, що зі мною сталося. Саме стався поганий чубчик, який просто мені зіпсував життя на півроку. Так ось, коротше, чубчик мій відростає, і щось мені стає знову, коротше, якось скучно, і хочеться мені знову якихось експериментів. Але на початку давайте подивимось взагалі на історію мого волосся і на історію моїх зачісок, і що взагалі зі мною відбувалось. До речі, хто хоче написати коментар про те, що в мене не застілене ліжко, це застілена стадія мого ліжка, тобто воно не буває більш охайним, ніж воно є зараз. Трошки автобіографії. В мене завжди було таке хвилясте, кучеряве волосся, приблизно 2B. І до 20 років я взагалі не знала, що таке кучерявий метод. І просто своє волосся постійно витягувала плойкою, фарбувала його в різні кольори. І, звичайно, моє молоде волосся мені все пробачало. І десь до 20 років в мене взагалі було дуже густе волосся. І потім ці всі експерименти з кольором, з плойкою, з постійним вирівнюванням, а потім накручуванням, тому що, типу, свої натуральні кудрі я не знала, як вкладати, і мені здавалося, що мені треба їх спочатку тоді розрівняти, а потім вкласти якось інакше. Це все мене довело до того, що я вирішила зробити кератин. І спочатку мені ця процедура дуже подобалась, я робила її декілька разів, а потім я помітила, що щось стається дуже дивним, і кожен раз воно якось все менше і менше на голові волосся. Ми не будемо сильно з цього приводу заганятися, тому що не все вже так і погано. Да? Давайте подивимось, що є і з чим ми маємо працювати. Значить, в анамнезі в мене за останні декілька років дуже коротке каре, яке я зробила в Іспанії, куди я переїхала після початку повномасштабного вторгнення. Мені захотілося щось дуже коротке, мене задовбало моє волосся на той час. Я зробила собі дуже коротку стрижку, і в деякі дні вона мені подобалась, в деякі дні я її ненавиділа. Потім, значить, волосся в мене починає відростати. Коли я приїхала в Америку, воно в мене було такої середньої довжини, але воно було достатньо пошкодженим, і я вирішила, що мені треба відрощувати тепер довжину. І робила різні масочки, відрощувала, відрощувала, коротше, відростила. Потім я почала взагалі його фарбувати в темний колір, тому що мені здалося, насправді я завжди зараз так вважаю, що мені більше личить такий, типу, темненький колір, і ось я в такий колір фарбувалась сама вдома. Чому?
Тому що в салоні фарбування десь 200 баксів. Оскільки я не роблю якийсь там сумасшедший балаяж або там висвітлення волосся, мені здалося, що типу я і сама можу з цим впоратись, і да, я з цим сама впоралась. Воно було не ідеальним, і з часом від цих всіх домашніх фарбувань воно стало трошки в мене темніше на кінцях і темніше, темніше на довжині. Коріння в мене відростало, і в мене виходила така типу зебра, що в мене тут відросше коріння свого натурального кольору, потім в мене тут довжина, яка в мене швидко вимивається, тому що в мене пористе волосся, а кончики в мене були найтемніші, тому що фарбу я постійно фарбувала просто повністю. Зараз я вже знаю, що так робити не треба. І, коротше, вони дуже в мене стали темними. Все було добре, поки мене не потягнуло на експерименти. Це сталося в минулому році. Я вирішила зробити собі балаяж, саме трошки висвітлитись. Значить, я вирішила собі зробити цей балаяж, і цей балаяж очікувано виглядав жахливо. Можливо, іншим людям воно не здавалось жахливим, але просто я на себе не могла дивитись. І так, це було очікувано. В мене після мого балаяжу просто поїхала криша. Мені взагалі здавалося, що я виглядаю жахливо, мені все треба поміняти назад. І після цього я пішла через 2 тижні до цієї жінки і сказала, мені не дуже це подобається, можете мене просто пофарбувати назад в мій колір. І вона так і зрозуміла, і пофарбувала мене назад, і не взяла за цього додаткової доплати взагалі. Дякую їй велике. І ось за чим ми з вами тут знову зібрались. Я хочу підстригтись, і я хочу, скоріш за все, підстригти волосся достатньо коротко, приблизно по довжину своєї ключиці. Зараз я приложу фотографії, вже все, як я собі вирішила. Значить, що мені хочеться? Мені хочеться такий, типу, Шарлот style, а Шарлот із «Сексу в великому місті». Якщо хтось не дивився «Секс у великому місті», ставте це відео на паузу. Це дуже важливо. Ставте на паузу зараз і біжіть дивитися цей серіал. Так ось, я думаю зробити собі style Шарлоти в першому сезоні «Сексу у великому місті». Це буде довжина приблизно отака по ключицю, і не буде ніяких чубчиків. Ситуація зараз. Мій чубчик все ще відростає, і він складається ось в таку шторку. І вам може здаватися, що це виглядає непогано, але воно виглядає так 5% часу, коли я його вкладаю. І якщо на вулиці хоч трошки якась вологість, або вітер, або ще щось, то воно починає виглядати абсолютно жахливо. Тому я хочу це відростити і просто носити таку довжину, все під одну грібенку. І потім, можливо, я зроблю частину другу цього відео, як я сама себе пофарбую. Тому що фарбуватись ми навчились вдома, стригтись все ще я стрімаю сама себе. Давайте взагалі спробуємо записатись і подивимося, що з цього вийде.
Hi!
I'd like to make an appointment for a haircut.
Ну що, на завтра я записалась на запис, підемо підстрижемо моє волосся і подивимось, що з цього вийде. Ось і нова моя зачіска. Я дуже задоволена, мені подобається довжина, мені подобається, що ззаду. Я попросила відстригти мені не просто прямий край, а зробити його трошки такий, типу, U-shape. І спереду виходить трошки коротше, ніж ззаду, і мій чубчик, він відростає, але навіть так з моїм чубчиком зараз, мені здається, дуже непогано. І да, це моя нова зачіска. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи моє перетворення на краще, чи на гірше, чи мені краще було з довгим волоссям. Поки що перший день я дуже задоволена, перші декілька годин. Подивимось, як вона буде себе, моя зачіска, почувати з моїм кучерявим вкладанням. І подивимось, як воно буде мені подобатись, коли я буду це вкладати вдома на браш. Ось і все. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Пишіть ваші коментарі. І якщо ви хочете підтримати цей канал, не забувайте ставити вподобайки цьому відео. І дякую всім, пока!